Привіт, друзі! Сьогодні одинадцяте січня, з вами знову Валерій Клочок. У Раді готують закон про скасування відстрочки для абітурієнтів старше двадцяти п'яти років. Ми буквально з вами кілька тижнів тут говорили про те, що мобілізаційні заходи будуть посилюватися. Буде посилювати свої удари Путін, будемо посилювати і ми свою власну обороноздатність. І це відбувається, друзі, під час активної фази переговорів. У глави Чечні Рамзана Кадирова відмовили нирки. Так, знову відмовили, в нього проблема з нирками давно, цього разу, кажуть, дуже серйозно і навіть готують йому заміну. Також стало відомо про те, що додаткові санкції з Венесуели можуть зняти вже наступного тижня, щоб полегшити продаж нафти. Це суттєво може знизити ціни на нафтовому ринку світовому, ну і, звісно, зменшить спроможності Путіна отримувати доходи до бюджету. Велика ж Британія обговорює можливе розміщення військ у Гренландії на тлі заяв Трампа про анексію цього острова. Іран же ж за крок до повалення режиму Аятол. Дуже багато цікавої інформації, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую, що підтримуєте. І тепер давайте детальніше. Так звана триденна спецоперація, про яку ми почули вперше до початку широкомасштабного вторгнення, а точніше двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року, спецоперація так звана Путіна з метою захоплення України триває вже одну тисячу чотириста вісімнадцять днів, що співвимірно тривалості німецько-радянської війни сорок першого — сорок п'ятого років минулого сторіччя. За цей час Путін не зміг досягнути своїх целей, але каже, ми до того рухаємося. Втім, на Росії у зет-патріотів суттєво змінилась позиція стосовно того, як можуть розвиватися події далі. Я вам хотів би зацитувати допис одного із таких зет-пропагандистів Максима Калашникова мовою оригіналу. Можем повторить, в лапках пише він, не получилось. И так украинская война длится теперь дольше, чем Великая Отечественная. Саме так її називали радянсько-німецьку війну, частину Другої світової. Можно уверенно сказать, пише Калашников, многолетний пропагандистский лозунг «можем повторить» уверенно провалился. Не можете. На пятом году оппозиционной бойни на Украине целы и руководство, и узлы высшего управления гражданского и военного, целы мосты через Днепр и крупные ЖД-узлы, и наша пехота вынуждена телами, люди против дронов, платить за черепашье продвижение. Все это уже ведет к необратимым перетурбациям внутри России после войны. На моей душе очень тяжело, максимально сдерживаю свои эмоции. Уже видно, что все выгоды от этой войны загребут США и Китай. Русским же остаются кровь, руины и убытки. Это, безусловно, всех переиграли и триумф внешней политики. Всех переиграли, звісно, в лапках. Так, відбувається певне протрезвіння, але відступати від своїх цілей поки що зет-патріоти не збираються.
А от що відбувається в російському керівництві, друзі, сказати складно. Путін не виходить на публіку вже впродовж кількох десятків днів, без перебільшення, щонайменше днів десять, а то й більше. Він не коментує взагалі хід переговорного процесу. Ніхто з вищого керівництва Росії, ні Лавров, ні Патрушев, ні Шойгу взагалі пари з уст не випускають, так само і Путін про те, як рухаються переговорні треки, хоча вони насправді не зупинялися. Кирил Дмитрієв, як ви знаєте, був нещодавно в Парижі, це фактично підтвердили у Кремлі, і він там отримав варіант угоди, яку ми напрацювали із американцями. І тепер ми очікуємо відповідь від Путіна, про що сказав і Трамп, який ним дуже розчарований. Тим часом, друзі, Росія продовжує вербувати на війну в Україні іноземців. Сьогодні, певне, ви вже бачили у мене в телеграм-каналі відео дуже красномовні, де в снігу сидять
Афроамериканці з автоматами.
у військовій формі, і росіяни їх знімають на відео і глузують. Глузують про те, що це м'ясо, яке скоро піде в пекло. Ну, звісно, на небеса вони потрапити не можуть, тому що вони прийшли вбивати українців, вбивати цивільне населення, вбивати тих, хто взагалі не претендував на жодні території на Росії або якісь там інтереси російські на самій Росії. Це росіяни сюди поперлися. Для того, щоб зменшити можливості Росії мобілізувати іноземців, в Іраку створюють спецкомісію, щоб припинити вербування молоді до армії Росії. Про це пише Київ Індепендент. Комісія працюватиме у координації з Вищою судовою радою країни. Про це повідомив тимчасовий повірений у справах Іраку в Україні Тарек Казем. За його словами, в Багдаді стурбовані тим, що молоді іракці опиняються в лавах російської армії в Україні. І це характерно не лише для південноафриканських країн та Іраку, а й для інших. Фактично, друзі, хто б там що не говорив, за моїми аналітичними висновками на Росії суттєво обмежений мобілізаційний ресурс. Так само, як і в нас. Тому в Раді готують закон про скасування відстрочки для абітурієнтів старше двадцяти п'яти років. Як повідомив нардеп, голова Комітету Верховної Ради з питань освіти і науки і інновацій Сергій Бабак, уже проведено перевірки, в результаті яких було відраховано майже п'ятдесят тисяч осіб, які насправді не навчалися, а лише формально ховалися в навчальних закладах. Цю інформацію я і мої колеги повідомляли у своїх ресурсах ще раніше, кілька тижнів тому. Тому очікуємо посилення заходів і на Росії, і в Україні. Чи вдасться Росія до повної мобілізації, маю великий сумнів. Тим паче, ситуація там, завдячуючи природнім катаклізмам, суттєво погіршується. Уже буквально за кілька днів у Москві обіцяють мінус тридцять. У нас також дуже холодно, є великі проблеми з водопостачанням, теплопостачанням та постачанням електроенергії. Ми очікуємо, особисто я, те, що Путін знову буде бити по Україні в найближчі дні, адже він не може не скористатися цим морозом. А от росіяни замерзають самі по собі. Тому очікуємо хороших новин і з боліт.
Так само хороша новина щодо долі Рамзана Кадирова, який, схоже, вже не буде управляти Чечнею, і питання, хто ж очолить Чечню. Сьогодні детальний випуск з цього приводу на каналі робив Ігор Рейтерович, і він пояснював свою позицію стосовно подальшого розвитку подій. За даними ГУР, які опублікували вони, точніше не вони, а ЗМІ з посиланням на ГУР, так буде точніше, Кадирова відмовили нирки, він перебуває зараз у своїй приватній лікарні. Серед ймовірних наступників називають Магомеда Даудова, Апті Алаудінова та старшого сина Ахмата. Але щодо спадковості трону глави Чечні у багатьох, і в мене в тому числі, є великі сумніви. Навряд чи Путін на це піде. Чи це якось позначиться на загальній ситуації на Росії? Маю дуже великий сумнів. Чи відкривається вікно можливостей для того, щоб в Чечні була не Чечня, а Ічкерія? Можливо, але для цього потрібні трансформації безпосередньо в Кремлі, чи вони є. Зараз сказати складно, але мовчанка, в яку грається Кремль, дуже красномовна. Ситуація на Росії вкрай непроста, м'яко кажучи, і в тому числі на тлі агресивних дій Дональда Трампа. До них ми ще повернемося, друзі, а зараз про удари по Україні. Сьогодні Зеленський повідомив про те, що впродовж тижня Росія атакувала українські енергооб'єкти сорок чотири рази. За тиждень, це дуже багато. Обстріли енергетики фіксували щодня. Про це повідомила також і прем'єр-міністерка Свириденко. За її словами, серед областей, по яких російська армія завдала основних ударів, це Донецька, Харківська, Сумська, Чернігівська, Київська, а також Дніпропетровщина, Запоріжжя і Херсонщина. Звісно, друзі, географія більша. Але я цитую вам прем'єрку, оскільки це і офіційна інформація, і треба на це зважати. Незалежно від того, подобається вона мені чи ні. Маю на увазі інформація. По Києву, каже Свириденко, росіяни здійснили одну з наймасованіших атак на енергетичну інфраструктуру за весь час широкомасштабної війни. Ну, дійсно, росіяни не могли не скористатися сильними морозами. Наразі, пише вона, енергетикам вдалося відновити електропостачання для майже сімсот тисяч абонентів по всій Україні. Ремонтні роботи тривають. Ну, дійсно, на лівобережжі тривають аварійні відключення. Графіки не діють. Лівобережжя, маю на увазі столиці. Ну, так само ситуація складна і в інших регіонах. Що у вас зараз відбувається з електропостачанням, теплопостачанням, пишіть, будь ласка, друзі, у коментарях. Дуже важливо знати правдиву інформацію, але пишіть в межах того, як ви вважаєте за потрібне, аби і не розголошувати зайвого. Без тепла та світла в столиці залишається понад одна тисяча будинків. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Водопостачання, з яким у деяких районах були перебої, повернули всім мешканцям столиці. Це дуже важливо. Україна наразі, каже Кличко, не має достатніх можливостей, щоб повністю захистити навіть Київ від ракетних ударів. Систем П П О критично бракує.
Ну, як на мене, це не зовсім компетенція Кличка говорити про те, чи достатньо систем П П О. Краще йому займатися господарством столиці, працювати є з чим. Сьогодні облетіли соціальні мережі повідомлення про успішний кейс Житомирщини, де найменше відключень через те, що вони переходили на автономні джерела опалення і живлення. Це, звісно, можна було робити в столиці, тим паче бюджет в столиці дуже великий. Але, направду скажу, ну не може, як я й говорив раніше, Кличко тапками відбивати ракети і дрони. Це не його справді компетенція. І не в його можливостях, так само не в його компетенції коментувати, чи є системи П П О в Києві, чи немає. Також сьогодні ГУР повідомив про те, що Росія вперше застосувала ударний безпілотник «Герань». У розвідці зазначають, що цей безпілотник складно вважати власною розробкою Росії, зафіксовано суттєву конструктивну і технологічну схожість з іранським Б П Л А «Карар». Так, іранці свого часу передали шахеди до Росії, передали технології, постачали туди шахеди, якими нас збивали. Ну, Іран за це платить сьогодні сповна. Ми ще про нього, друзі, поговоримо, тому залишайтесь на каналі і не перемикайтесь. Також росіяни сьогодні вдарили безпілотниками по цивільній інфраструктурі Вільнянська на Запоріжжі. Внаслідок обстрілу загинула жінка, ще двоє отримали поранення. Через російський обстріл Житомирщини були вражені об'єкти критичної інфраструктури у ніч на одинадцяте січня, і там поранено двох працівників. Але і ми били по Росії. Підрозділи Сил оборони вразили три бурових установки корпорації «Лукойл» в акваторії Каспійського моря. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. І про нафту, друзі. Ситуація з нафтою доволі виглядає динамічно. І нам це на руку, і для нас це дуже прийнятно. Ціни на нафту падають, попри те, що катаклізмів в різних точках світу, в тому числі і військових, додається. Речник Пентагону Парнел повідомив про те, що танкери тіньового флоту масово змінюють курс у Карибському морі, щоб уникнути перехоплення США. Ті мають намір перехоплювати всі судна тіньового флоту, які транспортують венесуельську нафту. Ймовірно, мова йде і про китайські. Хоча, якщо вони офіційно рухаються, то їх чіпати не будуть. Поки що про затримання китайських суден не повідомлялося. Американська блокада в Карибському морі залишається ефективною, оскільки за останні двадцять чотири години щонайменше сім танкерів змінили курс її. Парнел підкреслив, що ці судна розуміють серйозність намірів США. Міністр фінансів цієї країни Бессент заявив, що додаткові санкції з Венесуели можуть бути зняті вже наступного тижня, буквально з завтрашнього дня, аби полегшити продаж нафти. Тепер продаж нафти венесуельської будуть контролювати Сполучені Штати Америки. Нинішнє керівництво цієї країни поки що цьому не суперечить. Також Бессент заявив, що планує зустрітися з керівниками Міжнародного валютного фонду для того, щоб відновити кредитування Венесуели. І, окрім того, США мають намір розморозити п'ять мільярдів доларів венесуельських заморожених активів для інвестицій в цю країну. Ну, принаймні, поки що виглядає все привабливо, але не так все просто. Усіма процесами там керуватиме державний секретар США Марко Рубіо. Трамп доручив йому цю царину.
Під час же операції, друзі, із захоплення Мадуро американські військові нібито застосували невідоме звукове або спрямоване енергетичне озброєння. Про це пише видання New York Post. На перший погляд може видаватися фантастичною ця новина, але про неї пише сам охоронець венесуельського лідера, який в мережі X розповів, що після запуску цієї зброї він відчув потужний удар, ніби голова вибухнула зсередини. А прес-секретарка Білого дому перепостила дуже красномовно цей пост у себе. За словами очевидців, ця зброя вивела з ладу радари та паралізувала воїнів, які охороняли венесуельського диктатора. У людей пішла кров з носа, деяких нудило кров'ю, і вони не могли рухатися. Якщо це все так, то це свідчить про те, що не варто недооцінювати Збройні сили Сполучених Штатів Америки. Армія справді дуже потужна, та й технології в них не слабкі. Тим паче дуже активно для проведення цієї операції американці використовували дрони різних типів. На тлі успіху у Венесуелі Трамп посилює риторику щодо захоплення Гренландії. І тези про те, як він може це зробити, виглядають дуже і дуже непривабливо. Парламент Гренландії закликав Трампа і США припинити зневажливе ставлення до острова, як повідомляє місцеве видання. Всі п'ять партій парламенту опублікували спільну заяву, в якій наполягають, що майбутнє острова має визначатися лише його мешканцями. Ну і, в принципі, гренландці вже давно визначилися, вони хочуть бути окремою державою. Ми не хочемо бути ні американцями, ні данцями, ми хочемо бути гренландцями, сказали вони. Чи дозволять їм бути гренландцями? Ну, як на мене, це один із варіантів виходу із ситуації, яка складається. Тим часом конгресмен-демократ Тед Ліу закликав військових США не виконувати наказ Трампа, якщо той розпорядиться вторгнутися в Гренландію. Питання Гренландії в США уже стало внутрішньополітичним. Спекуляції на цьому будуть однозначно, але й критика не безпідставна. Ну і в НАТО думає, що з цим робити. Ситуація вкрай непроста. Це може підірвати НАТО, і навіть Трамп натякав. Якщо стане питання про Гренландію, каже, мені, можливо, доведеться робити вибір – НАТО чи Гренландія. Велика Британія обговорює на тлі таких розмов Трампа можливе розміщення військ у Гренландії, про це пише The Telegraph. Видання з посиланням на джерела пише, що прем'єр країни Кір Стармер веде переговори з європейськими союзниками про посилення безпеки в Арктиці. І йдеться про потенційну місію НАТО за участі Великої Британії, Франції, Німеччини та інших країн. Я особисто в це не вірю, від слова зовсім. Не буде Європа сваритися з Трампом. Здадуть вони Гренландію. Ну, перепрошую, що, можливо, звучить це грубо, але гренландці просто-напросто мають гарно вийти з цієї ситуації, для них нагода стати окремою державою. Бо, ну, відверто кажучи, зуб у них на данців є і не безпідставний.
Ну а тепер, друзі, про Іран. На завершення трішки гарних новин. Вони ще не окреслилися конкретно в результат повалення аятол, але до цього питання рухається. Протести в Ірані набули загальнонаціонального масштабу. Про це пише Іран Інтернешнл. Що головне вам треба знати про цю країну на цю хвилину? Я не випадково говорю, треба знати, тому що фактично це повалення режиму Радянського Союзу, режиму Путіна, який там був встановлений ще в минулому сторіччі. Заворушення нині охопили сто вісімдесят п'ять міст у всіх провінціях країни. Є неперевірена інформація про те, що там тисячі загиблих. Загиблих справді багато. Але я не знайшов інформації про те, що там дві тисячі чоловік уже загинуло. У місті Казвін силові структури відкрили вогонь бойовими патронами по неозброєних протестувальниках. Звісно, там є загиблі. В провінції Фарс під час сутичок загинуло шестеро співробітників сил безпеки. Ще понад сто двадцять отримали поранення. Під час протестів демонстранти спалили великий банер з портретом Сулеймані, терориста Сулеймані, якого знищив свого часу Дональд Трамп. Це ключовий командир Квіру, Корпусу вартових Ісламської революції. Дуже показове спалення. Влада країни вже понад шістдесят годин обмежує доступ до інтернету, намагаючись в такий спосіб стримати поширення інформації. Але Ілон Маск надав безкоштовний доступ до Старлінків, і всі іранці, протестувальники, дякують нині Дональду Трампу, покладають на нього дуже великі надії. В Ірані з'явився також лідер, принц Пахлаві, який покинув цю країну ще три роки тому і сьогодні обіцяє вернутися туди, якщо протестанти дотиснуть місцеву владу. Ну і справді він справедливо успадкує владу, і там є великі надії, що навіть відновляться нормальні стосунки з Ізраїлем. Якщо відновлюються, друзі, стосунки з Ізраїлем, падає Хамас. Тоді Ізраїль перебирає контроль над Палестиною. Питання окремо стоїть дуже гостро визнання Палестини, і ізраїльтянами в тому числі, але це означає серйозний удар по присутності Росії на Близькому Сходу. І не тільки Росії, і Китаю в тому числі. Тому треба знати новини про Іран, вони нам вкрай важливі. І іранський прапор, друзі, зняли з будівлі посольства Ісламської Республіки в Лондоні і замінили на дореволюційний лев і сонце. Трампу ж представили кілька варіантів нових військових ударів по Ірану, тому що Трамп сказав, що не варто чіпати протестувальників. Я їм допоможу, якщо в цьому буде необхідність. Про це пише видання The New York Times. Варіанти включають удари по невійськових об'єктах у Тегерані. Трамп ще не ухвалив остаточного рішення, але серйозно розглядає можливість санкціонування нового удару. Вже такий був, ви пригадуєте, минулого року. Білий дім у відповідь на запит про коментар послався на пост Трампа в соцмережі Truth Social, у якому сказано: Іран прагне до свободи. Можливо, як ніколи раніше, США готові допомогти. Хоча іранській владі це дуже не подобається, вони називають американськими диверсантами протестувальників, яких налічується мільйони. Звісно, це боротьба за владу. Ну і режиму Аятол варто покласти кінець. Якщо іранська нафта, друзі, вийде на європейський ринок, Ви чудово розумієте, що буде тоді з Росією. І це для нас дуже хороша нагода, а для Росії типовий і дуже ефективний, для нас ефективний, чорний лебідь. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!